Так, мої глядачі, сьогодні печу млинці без яйця і без жовтка. А яйця нема, жовтка, печу от такі. А що зробиш, як захотіла млинців? Так. Я ніколи не робила тісто без яєць. То можна теж спекти. І тісто таке непогане. Подумала би навіть, що тут нема яйця. Опс. Так. Тут у мене вентилятор, тут 5 підсмажу. Бачите? Оу, смакота. Ото масла я кидаю трошечки, вони смачніші. Так що, глядачі, як хтось не має яйця, а притисне дуже, захочеться млинця, тоді попробуйте такі. А склеп ще закритий, щоб купити яйця. А я захотіла млинця. Але правда, вони є з коров'ячого молочка. Зелений саду, зустрічали, зелений сад, на-на-на-на, на-на-на-на, на-на-на-на-на, на-на-на-на, на-на-на-на. Ото дочка купила в Карпатах така гарна мочалка. А середину наповнили милом, а пахне, який запах. Обліпиха. Дочка ще таку має мочалку. І вона залишила в душовій кабіні, а я думала, що то звичайна мочалка, просто вона, думаю, нею добре її не виполоскала. Така мильна. Я стала її витискати, полоскати, її не було вдома. Думаю, ну що ж тут так стільки мила? А потім вона приходить і каже, та ж то є мило всередині, то така мочалка. А я не знала. Так от подивіться, що тут пише, бачите?
Для пілінгу, для всіх типів шкіри. Ну, от таке. А, так, ляна. Ну, то така мішковина натуральна. Ляна тканина. Угу. Мило ручної роботи. Ну, так, отаке. От як те мило змиється, то можна вже, звичайно, гелем митися. Полити на поверхню і митися так. Пахне як. Така. І можна багато чого такого вишуканого купити. А то таку каву мені Уляна з Болгарії привезла. Казала, досить добра, то мелена. Скільки її тут грам, то попробую. А, 100 грам. Інтенсивно. От зараз вам покажу, я сижу на балконі, покажу, як Уляна накрутила з шишок. Бачите, яке гарне. Ну, воно вже трошки свій колір втратило, бо то вже десь 3 роки, або, може, не знаю, десь так, 2-3 роки. Але подивіться, яка фантазія. От яке гарне. Вона вже хотіла викидати, а я кажу, не викидай таке гарне. Хай висить, воно висохло. Бачите, тут. Бачите, і горішки, і калина, і малина, і що тут то є. І що не хочете. Тут є, всього вона тут понавішувала для декорації, бачите? І навіть кориця. Все отаке вишукане, гарне. А скільки тут роботи, вона казала, а як ще пальці боліли її після того. От такі гарні квіти. Дивіться, які гарні. То є з мила, 550 гривень. І вони стоять до 3 років, але треба вважати, щоб десь вони вологи не набрали. Тобто у ванні не ставити їх, просто в кімнаті. Такі красиві. Вони придумають. Мильні з мила. Але ніжні такі. От ми сіли з Уляною тут недалеко в Макдональдсі. Каву.
Каву взяла собі, я взяла каву. Яка ж то моя кава була? Американо з молоком, але я вам скажу, кава нікудишня. Випила, якась гірка, якась водяна. А скільки вона коштує, ціна? Десь 60 гривнів. Здається.
67 вроді.
67. Шкода грошей.
Один літр.
А Уляна якусь з льодом взяла, то тепер боїться, щоб горло не боліло, теж ніяка водяна, льоду накидали в каву. А що то за кава? Кава з тим. Яка то була кава твоя?
Твоя американо з молоком, а моя кіято якесь.
Твоє макіято було, теж не здали. Відкрили, молодіж де, нема тут багато людей, але йдуть, бо
Що це за слово таке не здали?
ну, не здала, ну і чого. А йдуть молодіж, бо а де сядуть? Макдональдс, ген. Хто пише тривога? Ага. Ага. Тривога. Тривога то до Бога, а як по тривозі, то й по Бозі. Так. Дівчата, який борщ обалденний Ульяна дочка зварила. З щавелю. Ви подивіться, який смачнющий. Правда, тут така кісточка куряча. Ну, а ще при подачі я беру собі сметану домашню, вершки. От я з'їла тарілку і ще, напевно, ще доберу. Все такий густуватий. Картопля, морква терта сюди йшла сира, цибулька підсмажена і щавель. Картопелька розварилася. Картопля, якщо розвариться, вона надає таку трошечки густоту і смакоту. Так. А жовтенький такий то від моркви. Так. Вистачить, бо я вже тарілку з'їла. Давно я такого борщику не їла. Люблю такий щавелю. На вершки купляю в такому ларку на ринку, де є молочні продукти, молоко, там фермери привозять, і отака досить файна солодка сметана. Так.
Так. Ще буду своїм хлібчиком їсти. Я привезла на пробу пшенично-житній. Бачите, який. У мене є відео. Бачите, який гарний. Смачнющий, смачнющий. Зайшла я на ринку, такий магазинчик з овочами, з фруктами. От полуниця 280 за кілограм, лохина, малина. Все таке чисте, файно вискладено, дуже гарно.